Станьте прямо, витягнувши праву руку з гантеллю вгору. Одночасно підніміть ліве коліно і опустіть гантель по діагоналі до цього ж коліна. Повторіть все на іншу сторону. Тримаючи гантелі в руках, опустіть їх до підлоги, вистрибніть в позицію планки, виконайте відтискання та поверніться у вихідне положення. Виконуючи присід, одночасно підніміть гантель обома руками перед собою до рівня плечей. Відводячи таз назад, повільно нахиліться вперед, опускаючи гантелі вниз. Повертаючись у вихідне положення, зробіть випад назад, чергуючи ноги. Спираючись на гантелі в позиції планки, почергово підтягуйте лікоть однієї руки вгору.